До Токмака переносимося. Про Вербове, про Роботине. Маємо сказати, що суттєво ситуація не змінилася. Триває боротьба за позиції біля обох населених пунктів. Наші військові продовжують тут палити ворога, і з'явилися знову ж таки кадри ураження ворожої бронетехніки. Ймовірно, знову ж таки, FPV-дрони були зафіксовані. Бачимо, як російська БМП, здається, ну, коротше кажучи, бронемашина з крупнокаліберною гарматою підходить до посадки і починає впритул вести вогонь по позиціях у цій посадці. І до неї підлітає дійсно FPV-дрон. 25-та десантно-штурмова опублікувала це відео, такий от вліт дрона, і зараз ми побачимо результат, побачимо вибух. І так, ось повністю знищена ця бронемашина, дуже ефектний вибух, і її просто таки рознесло на маленькі атоми і молекули. Бачимо дуже ефектний вибух, і вкотре це підтвердження того, що FPV-дрони надзвичайно важливі, їх треба якнайбільше, вони допомагають знищувати, бачимо, і танки ворожі, і бронемашини, і все це горить прямо на полі бою, і відразу ж відбувається відеофіксація таких от успіхів наших військ. Тобто росіяни продовжують нести значні втрати, але бачимо, всюди пхаються вперед, всюди атакують. І повернули вони у цьому ж районі, при Азов'ї, в небо якраз новий літак А-50, літак дальнього радіолокаційного виявлення. Минуло буквально кілька днів від знищення попереднього літака із екіпажем. А вже сьогодні речник наших повітряних сил Юрій Ігнат повідомив, що над Азовським морем з'явився ще один російський А-50 на заміну збитому. І пише Ігнат дослівно таке. Не часто так буває, що більш-менш спокійна ніч в повітряному просторі. Справді не було ані ракетних, ані дронових атак цієї ночі взагалі, що дивовижно. Але цієї ночі ворог повернув якраз на патрулювання над Азовським морем свій славнозвісний вже А-50, який випробовує тепер свою долю. Ну, фактично, дійсно, росіяни наражаються на чергову ракетну засідку з боку Збройних сил і повітряних сил України, які мають, бачимо, можливості, тепер вміння і досвід, щоб збивати такі літаки над Азовським морем. Не знаю, чи вдасться повторити таку видатну операцію, оскільки тепер ворог чекає подібної атаки, але ми зичимо нашим повітряним силам і всім дотичним до цієї операції успіхів у плануванні чогось подібного і знищення більшої кількості таких от дефіцитних російських літаків. Я нагадаю, що за словами нашого головного управління розвідки, росіян 8 таких літаків залишилося. Це небагато, можна трохи постаратися і суттєво скоротити їхню кількість. Ну, тим часом по Кринках, скажемо, кілька добрих новин у нас є. Хоча Deep State описує ситуацію в Кринках наступним чином. В Кринках ситуація не така кольорова, як дехто малює. Росіяни лізуть і далі піхотою і максимально вбивають нашу логістику.
Росіяни справді сконцентрувалися тут на ударах по річці Дніпро, по переправах. І Новотягинка, Тягинка, інші, Львове, інші населені пункти під постійним їхнім контролем. Одним з тих, хто контролював ці переправи і скидав із дронів боєприпаси на наші катери і човни, якими переправлялися морські піхотинці Українки на лівий берег, був російський окупант із позивним Мойсей. Звати його Едуард, прізвище поки що встановити не вдалося, але у російських телеграм-каналах зараз дуже голосять і ллють сльози через його вчорашню загибель. Ось як виглядав цей персонаж, зараз ми покажемо, а це, власне кажучи, те, що він писав у своєму телеграм-каналі. Мойсей, сводки з фронту. Він вчора написав, що в Кринках ад, а вже потім його дружина вийшла на зв'язок сьогодні вночі і написала, що новости очень грустные, Мойсея не стало. Потім почалися інші, так би мовити, міні-некрологи з'являтися з визнанням заслуг Мойсея. Пишуть, що йому треба Героя Росії дати, що він знищив там сотні лічного состава з числа Збройних сил України, дуже багато човнів і техніки. І, до речі, ну, наші військові теж визнавали, що цей Мойсей надзвичайно багато шкоди завдавав. Дійсно, дуже активно працювали його підрозділи. Ось як він виглядав, цей персонаж. Тут, як то кажуть, земля скловатою абсолютно. І він справді доволі активно працював на цьому напрямку в районі Лівого берега, бив по переправах. В російських телеграм-каналах маса відео, скидів з дронів по наших човнах, катерах і так далі. Вони це тиражують. Справді, переправитись на лівий берег – це ще та надзвичайно складна місія, надзвичайно ризикована, і всі наші військові, які беруть участь в цій операції, це безумовні герої. Отже, цей Мойсей дуже докучав нашим військовим, і от вдалося його вирахувати і знищити. Балу Хаб, наш оператор дрона і командир підрозділу під якраз позивним Балу, опублікував відео знищення будинку, в якому засів підрозділ цього Мойсея. Власне кажучи, ми бачимо вже якраз фінальну стадію операції. Є повніше відео на Балу Хаб, можете подивитися. Якраз влучання наших дронів у цю будівлю, там здетонувало БК, і весь будинок був підірваний і згорів. А в ньому загинув оцей Мойсей і його декілька якраз членів його угрупування, скажімо так, яке от якраз займалося скидами з дронів. Отже, наші військові радіють відверто такому успіху, пишуть про те, що давно вони Полювали за цим Мойсеєм, і от вдалося його знищити. Тим часом російські так звані воєнкори посипають голову попелом, бо вони, мовляв, знали, де підрозділ Балу перебував, просили свого командування кориговані бомби, каби скинути на це місце, але не допросилися, мовляв, і програли ось цю дуель. Українські дронщики, якраз український підрозділ знищив своїх от російських ворогів, опонентів у цьому районі. Тому ми так само порадіємо з цього приводу і привітаємо наших військових із таким досягненням, із таким успіхом, з ліквідацією Мойсея.